Всім привіт! Мене звати Макс, я Tech Lead і Ruby розробник в компанії Codica. Зараз дуже багато різних обов'язків, а саме це leading супортних проєктів та активних. Супортних десь порядка 4, а активних 2-4 проєкти. Також займаюся менторством. Наступне — це leading DevOps команди. Я допомагаю їм менеджити борду, навчати, як спілкуватись опсам і розробникам, таким чином створюючи комунікації DevOps. Також являюся активним учасником Discovery процесу, проектую архітектуру, спілкуюсь з клієнтом, придумуємо якісь різні фічі. Також я займаюся рекрутингом, проводжу співбесіди, знаходжу різних кандидатів, які будуть нам цікаві. Коли є вільний час, ми нашою командою придумаємо, як собі ускладнити роботу. Тобто придумаємо якісь нові практики, вводимо якісь нові технології, підходи. Це нам допомагає прогресувати і розвиватися як компанії, так і особисто. Іноді записую відео, приймаю участь в різних стрімах. Ну, як бачите, писати код мені ніколи, але і таке іноді трапляється, коли я проєктую якусь архітектуру, сетапаю новий проєкт, вирішуємо якісь складні задачі, зв'язані з якимись алгоритмами або важкими інтеграціями. Це моє перше місце, це робота, на якому я працюю протягом 5 років уже. Недавно була річниця в компанії. Взагалі, я навчався в інституті до цього, це Харківський політехнічний інститут. Ну і по факту це моя перша робота. Все почалось з того, що я дізнався про веб-програмування, десь побачив в Ютубі, і мені це дуже сильно сподобалось, тому що коли ти щось прописуєш там на HTML, CSS, то ти відразу це бачиш. Це цікавіше, ніж писати якісь консольні програми на Java або на плюсах, те, що ми тоді проходили в університеті. Одного разу в групі університету людина запропонувала безкоштовні курси по Ruby on Rails. Але з ними не сильно вдалося, тому що якось людині не вистачало на це часу, але це дало певний поштовх на те, що ми поставили Ubuntu, розказали, що таке Git, і найважливіше те, що показало, що є така книжка Хартла, за допомогою якої я створив свій перший веб-додаток на Ruby. Декілька книг, декілька онлайн-курсів на YouTube, і потім багато співбесід, і от я тут зараз.
Це дуже цікава історія. Тут працює мій друг, з яким ми жили разом в кімнаті в общагі, ми разом починали вчити Ruby, але він попав в Codica на півтора року раніше. За цей час я проходив багато співбесід, і от одного разу Наталія мені написала, чи я їй написав, не пам'ятаю, і ми поспілкувалися, я зробив тестове завдання і, в принципі, пройшов звичайний процес найму на роботу. Я прийшов в компанію, мене зустрів Дмитро, мене провели на моє перше робоче місце, я сидів в окремій кімнаті один, але мені було... Я був дуже сильно радий, тому що я дуже сильно хотів почати працювати, навчатися. Ну, це була одна з моїх найважливіших цілей на той час. Ну, взагалі, адаптація в компанію пройшла дуже легко, тому що, по-перше, колектив тут дуже крутий, по-друге, ну, я вже раніше казав, в мене працював друг. Одразу знайшли спільну мову з усіма, тобто і не було ніяких ні конфліктів, нічого. Не допускайте помилку більшості, це не вибирайте, на вашу думку, найлегший спосіб війти в IT. Не думайте, що фронтенд або там тестування – це дуже просто і от є дуже багато вакансій, зараз я швидко сюди зайду. Це не так. Тобто в будь-якій вакансії, на будь-якій позиції дуже важко стартанути. Тобто від вас завжди будуть багато чого вимагати, чого ви не будете знати на початку. Ну і на такі вакансії завжди висока конкуренція. Тому чітко вирішіть, чим ви хочете займатися. І я би надав перевагу краще потратити більше часу на якусь вашу технологію, але якщо вам це цікаво, ви можете, на мою думку, швидше знайти якусь роботу. Ну і розвиватись завжди. Тобто, навіть якщо ви вже влаштувались в роботу, не закидуйте, учіть, беріть на себе якісь доп. Обов'язки, прогресуйте, і вам це допоможе в кар'єрному рості.